п'ять хвилинок перепочину. Дуже складно пробиратися через такий густий ліс, по дебрям лізти, ще на спині, тягнучи акваманію двісті сорок плюс баканчик. У мене тут вся снаряга риболовна. Термос, скажімо так, не пустий. Сьогодні у нас планується рибалка на поплавочок, на секундочку, на карася, але не типово. Наблюдайте далі, я гадаю, буде дуже цікаво. Води сьогодні максимально багато, не знаю, як на це буде реагувати риба. Так, ну що, качаємось і на воду. Гля, підлящ даже пішов, офігеть. Гля, гля, що твориться. І тут, до речі, трохи менше закаряжене. Гадаю, друзі, тут будемо і тормозити. Першим ділом закормимось, поки буду збирати вудки. До речі, вудки у мене не зібрані. Зараз разом бистренько зберемо, подивитись. Ми закормимось. По прикормці я сьогодні взяв такий, можна сказати, літній метод мікс. Це під карпа брав, у мене лишилося ще з сезону. Метод стік мікс від Interkrill. Получається, крилеву олію сьогодні не брав, тому що тут є атрактант. Отак от відразу шльоп. Звісно, діло, ще в прикормку в саму добавимо мотиля, щоб вообще тут карасик у нас крутився і нікуди не уходив. Ви бачите, мотиля я подавив по дорозі. Так, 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 так. Щось трохи візьмемо на наживку, мотиль не дуже свіжий. Я гадаю, все вимішувати не будемо, отак от просто тут в закутку. Чисто так карманутись під себе, щоб нам хватило. В основному тут, <laughs> виходить, буде мотиль. Вот, ну, собственно, і сам мікропелець. Метод стік-мікс. Так, а ну подивимось. Та, чотенько на дно лягає. Тепер дивіться по оснастці. Вудки сьогодні використовую від Viking, це Ice Junior, а катушки також зимньої серії Viking. Отак от у нас будуть стояти плюс-мінус водочки. Зараз ми їх оснащаємо поплавочною оснасткою і, в принципі, можна наживлятись, пробувати. Поплавки у нас сьогодні будуть саме зимні.
То такі от шайбочки поставимо. Невеличкі, їх підгружати дофіга не треба. Можливо, мормишкою вони і загрузяться. Ви знаєте, мабуть, замість мормишки я відразу поставлю гачок. Гачок поставлю Акінак. Дуже-дуже цепкий гачок по зимі на зимнього карася саме то, що треба. Дробінку спускаю майже під сам гачок, щоб відразу оснастка реагувала. Так, дивимося на нагрузку поплавка. Поплавок ниряє, то то, що нам треба. На другу вудку поставимо мормишку, подивимося, як воно буде, а там уже будемо робити висновки. Та да, мотиль, звісно, взагалі такий подуставший. Ну, що маємо, то маємо. Є ще опариш, я гадаю, якщо карась сьогодні більш-менш активний, то він клюватиме у нас. Ну, так і виходить. Трошки мотиля, трошки опариша. Виставляємо глибину і починаємо. Ну що ж, друзі, поплавки у нас стоять. Все нормально, наживилися. Тепер можна і трошки зігрітися чайку. Тому що сьогодні мінус чотири давить морозу. Я вдягнув навіть самий теплий костюм зимній, що у мене був старенький. Вже, кстати, треба обновляти. От, але все одно дуже так прохолодно. Зараз поп'ю чайку і буду перчик вбивати. Поклав. Єсть! Друзі, я прям бачив, як він підійшов. Ай-яй-яй-яй-яй, переплутав. Хороший, хороший кабан. Так, наче обів. Я прям по камері тільки що бачив, як він підійшов. Оце прикол. Так, у нас ліска тут нуль дванадцять, тому не дуже його форсуємо. Ну що ж, перший кабанчик єсть. Клюнув на мормиху. Можливо, я і другу вудку зараз на мормишку переведу. Тому що та стоїть вообще глухо. Ну, не знаю, ще трошки понаблюдаємо. Бачите, захавав хорошо. Перша риба є. До речі, я пересунувся на іншу корягу, тому що та коряшка, щось я постояв трохи, карась звідти спетляв і вже підходить не схотів. Гля, камерка стоїть, тільки що наблюдав за карасьом. До речі, хвіст, бачите? Глянь, він прям лежить. Втичний карась тут, звісно, ну, один раз шевелився. Не обійтись тут без інструменту, щоб мормиху не споганить, не спортить. Отак от, все. Так як ми сьогодні на ляхи прийшли, то не брав з собою відро, звісна річ. Взяв під рибу просто АТБшний пакетик.
По старинке, все. Блін, давить капець морозяка. Пальці так мерзнуть. Опариша сховав за пазуху, тому що ну мерзне. Видно, як мерзне. Одного начепив, трохи мотиля там було. Закидаємося. Зараз, мабуть, ту вудку також на мормишку перероблю. Що його чекати? Опа, гля, покльовочка. Єсть! Ви бачили, друзі? Це просто кайф якийсь злячий. Це тобі не кивок. Я сподіваюся, що вам покльовка дуже класна було ви... видно. Ой, який. Ну це кабан, гляньте. Це кабан. Блін, клас, що я пересунувся, звісно, на іншу коряшку. Там я просидів, мабуть, хвилин сорок. Вбив по часу. І ніфіга. Так, не хотілося б пірче, ну вже все, мокрі. Та ти гля. Все, хорош тобі. Не встиг я другу вудку переробити. І от знов покльовочка. Цей поприємніше, це такий чотириста плюс карась. Ах. Другий є. Все класно, друзі, холодно. Все класно, тільки холодно. Єдине що. Так, що ми сюди будемо? Там уже пару мотилів да наживим. Він такий вже, цей мотиль. Він, помимо того, що не дуже, скажімо так, живий, так ще й примерз. Ну, ви знаєте, риба хоч показала, що вона більш-менш активна. От, карасі гарні, на поплавочок взагалі саме кайф. Так що давайте спробуємо ще когось піймати. Покльовка. Іди сюди. Ай, красиво. Друзі, згодні? Бачили? Ну, наче, наче літом. Наче літом, тільки трошки з другої сторони. Ми на човні і глибока зима. Але покльовки дуже-дуже схожі. Так, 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 так. Це трошки менше. Гляньте, гляньте колір який. Третій карась. Ну, що я скажу, трудова рибалка. Дуже трудова. Два карасі з цієї сторони я дурнув і оце просидів, я не знаю, ну, мабуть, більше години. Ви розумієте, карась є, він просто воткнутий отак під корягу стоїть і втичить. Він взагалі не ходить, він не риється, не їсть. Дуже трудовий сьогодні карась, дуже трудна в цілому рибалка, але ви бачите, по одному якось ковиряємо. Скучнувато сьогодні.
Це, мабуть, самий менший карась. Ну, нічого. Це ж рибалка. Ви бачите, друзі, буває за рибалку і два карася, як в недавньому часі. Да, була у нас рибалка за весь день два карасі, а буває і двадцять чотири. Також нещодавно була рибалочка. Ну, по-різному буває. Покльовка. Ай-яй-яй, ви бачили? Не дав клюнуть нормально. Йо-майо, підйом був. Опа! Єсть карась, друзі. Я й не відчув, коли він клюнув. А як? Ні, ну поплавочок щось шев-, шевелився, але так, щоб я не знаю, підсікати. Ну хорош, слухай, і карась дебелий. Ой, красавець, та ти шо? Як же ж приємно його тримати в руках, отак от напряму, коли контакт з рибою. Так, а ну, друже, так, щоб я перче не замочив. Єсть. О, ну це ж розмір, йо-моє. Це нам підходить. Четвертий карась. Слухай, ну оці два так прям рядишком друг бі-, один біля одного клюнули. Це вже краще. Таке мені більше подобається. Ти мене узнаєш полюби, я буду з пакетом А Т Б. Ну, потрохи діло йде. Ух, вітерець який. По наживці, я гадаю, нічого нам донаживлятись не потрібно. Карась не, не дуже пошкодив цього разу. Ну, прикольно. Аби до вечора ще хоч тройку карасів шльопнути, щоб, знаєте, хоч п'яток уверених таких риб у нас було. Ну, я гадаю, все у нас вдасться. Ну, бачите, хоч рибалка і трудова, але потрохи просувається. Як поговорки, якщо довго мучиться, що-нибудь получится. Оп! Гля, ви бачили просто сходу! Друзі, він відкрив просто рота. Это капець якийсь. Ви бачили, тільки опустив снасть, відразу поплавочок раз і ліг. Клас! Цей трошки менший. Ну, не трошки, цей порядка менший, але такий заладошечний, гарний карасямба. Гля, три карасики к ряду, вообще. Ох.
Як ви помітили, одну вудку я зібрав. Вирішив на одну сидіти. Подумалось мені, що з одною вудкою якось буде понарядніше в плані того, що я зможу активніше грати на одну. Гля. Просто з льоту. Оце да. Оце тобі і під вечір відкрив рота. З глибини підіймайся, дельфін. Ви бачите, прозрак який по воді сьогодні. Ой-ой-ой-ой, його страшно і підіймати. Щоб ліска не порвалась. Це, це гарна риба. Так, а ну не кипішуй. Єсть. От так от. Роздача пошла. І це ж, розумієте, треба ж було сидіти скільки. По одному карасику дергать в годину, а то і реже. Ну, друзі, усидчивость на риболовлі, усидчивость, упорство, наше все. Ну, бачите, інший би просто плюнув, да, там, на перших порах рибалки, сказав би, та ні, нафіг, не про мене така риболовля, сьогодні не мій день і тому подобне. Бачите, а я висидів і не дарма. Покльовка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Гля, як втопився поплавок. Оце я тільки що сидів, хвилин, мабуть, п'ять. Він у мене на якійсь гільці лежав. Ну, не поплавок, а сама оснастка, ви зрозуміли. Ну от, оце тільки до дна достав, гля. І знов таки я покльовку не побачив. А карасика отакого підняв. Ви зрозуміли, да, про що я кажу? Хвилин п'ять сидів, у мене була одна глибина, а потім просто раз і провалилась. Тобто п'ять хвилин я в молоко сидів, і карася б я й не піймав, бо на гільці на якійсь оснастка лежала. Тільки провалилась і відразу покльовка. Так, ну в пакетику прибуває. Я, мабуть, його отут поставлю біля себе. Єсть. Блін, трохи куртка перекриває обзор. Саму покльовку, мабуть, друзі, не засняв. Ой, ти шо, кабан, гля.
Який лапоть. Блін, закутався і, розумієте, куртка у мене застібнута. І обзор на камері перекриває, бо камера у мене на груді причеплена. Ну, нічого, думаю, саме головне виважування після. Да, такі карасики, конечно, сьогодні, мабуть, на жарюху, на жарюху візьму. Бо останні скільки рази, мабуть, три відпускав. Та було і відро висипав, десь в тіктокі є. Хто підписаний, бачив. Покльовка? Да, ложить. Єсть! Іди сюди. Чайок стоїть, ще не встиг охолонуть. Тільки-тільки налив, перезакинувся, ви бачите. Та де ти єсть? Щось я потеряв вообще, де... Ага, ось ліска. Такий. Особо не крупний. Попередній був, мабуть, в два рази більший. Так, наживка норм. Фух. Я сьогодні як капуста закутаний. Фух, хорошо. Ти шо, ти шо? Як хорошо. Фу, води наперли стільки, тільки я встигав підіймати поплавок. Наче стоїть норм, потім раз на три сантиметри вже сидить. Це, звісно, не вважаю того, що і по корягам провалюється, але я ж просто навіть по берегу бачу, що воду напирають більше і більше. Бачили? Бачили цей підйомчик? Та ти що? Ой, карасяка який. Гля, підіймається з дна. Не дарма я вирішив ще раз переміститися. Воно на тій корячці кльов стрімко як почався, так він швидко і скінчився. Не знаю, десь відійшов карась. Тут, бачите, тільки-тільки перебрався на чергову коряшку. Тихо, тихо, тихо. І відразу отакий от кабанчик. Та і все ж ви бачили, я тільки-тільки опустив снасть.
Що у нас, до речі, по рибі? Та ви знаєте, по чуть-чуть, по чуть-чуть, я гадаю, в районі десятка вже є карасів. Ну і ще трохи часу є. Зараз спробуємо в режимі онлайн. Коряшка нова. Активний карась тут не весь ще забраний мною. Тому, гадаю, хтось зараз повинен відразу зреагувати. Бачите, течення тут відразу поплавок підтягує, під човна тягне, тому його треба притримувати. Це хорошо положив, дивіться, покльовочка затягує. Іди сюди. Ну це не типово. Бачите, в цей раз почав затягувати. Такий тик-тик і, і, і затягує. В основному, звісно, викладає. Та ти що, кабани, ніфіга собі. Яке у нас сьогодні? У нас сьогодні, друзі, сьоме лютого, щоб вам було зрозуміло. Бо мені там хтось в тіктокі пише, типа, та фігня, не може такого бути, зараз або щука, або окунь. Хижак хоч якось, карась десь спить на ямах. Ну, у кого спить, а у кого і подрьомує. О, бачите, не завжди він і не скрізь спить, як єсть показує. Іноді, іноді буває так вчепиться, що просто капець. Не хочеться гачок на мормишки погнуть, тому, тому інструментом буду визволяти. Єсть. Давайте попробуємо таку авантюру провернуть на чистий опарик, піймати карася. От у мене три опариша взагалі без мотиля. Не знаю, можна потратити хвилин п'ятнадцять посидіти. Ну, нет, то нет. Да наживимося мотилем ще. Ха-ха-ха-ха. Ви бачили, друзі? Тупо на камеру.
Постараюсь цей кадр зберегти. Ого! Нічого собі кабан. Самий крупний за сьогодні карась. І тупо на підводну камеру клю... клювання було. Ти що? Гля, який монстр. Це більше, ніж півкіла. Та все, хорош, хорош, хорош. Допригався. Та, офігеть, лапать. І так підійшов неспішно. А, до речі, на чистого опариша. От так от. Ну, бачите, як сьогодні. Ну, зранку він просто не клював взагалі. От, а зараз підвідкрив рота. А що у мене? Ваги є з собою. До речі. Ні, ну клас, таких кабанів на поплавочок. Ну тільки що я навіть на поплавок не дивився. Я просто в камеру побачив, як він наживку взяв. І усьо, так. п'ятсот сорок грамів, я ж сказав, більше пів кіла. Та ну, ще сьогодні і рибалочка. Тут от фу, ніфіга собі. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумок сьогоднішньої риболовлі. Ви бачите, починалась вона досить таки складно, але все ж таки після обід, вже під вечір карасик відкрив рота, розклювався і все у нас, в принципі, вийшло. Давайте я вам покажу, що у нас тут по рибі. Зараз трохи баканчик треба підзастігнути, щоб я зміг наверху так покласти. О! Ну, що там казати? Я, я не знаю. Ну, більше десятка, я гадаю, у нас це точно. Три, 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 ну, даже, видимо, більше десятка, а ще й під низом. Ну, по розміру ви ж самі все бачили, як я карасів клав до пакетика. Карась різний, але, але був і такий за півкілошний. Отака у нас сьогодні вийшла рибалочка в цілому. А ти, друже, якщо не підписаний, обов'язково підпишись, тому що нам синоптики малюють ще морози днів п'ять, і вночі, до речі, там мінус шість, мінус вісім. Тому під морози і ще з льоду, мені здається, половимо. Також обов'язково напиши коментар, постав лайк, якщо, звісно, відео сподобалось. А на сьогодні все. Пока.